Вельмишановний Володимир Борисович, вельмишановні народні депутати України! Я хотів би щиро почати зі слів подяки. Зі слів подяки кожному народному депутату, Народному фронту, "Блоку Петра Порошенка", "Самопомочі", Радикальній партії, депутатським групам і фракціям за те, що ви під час напрацювання цього бюджету і всіх цих податкових змін допомогли зробити його кращим. І це не залежить від того, чи ви підтримуєте цей бюджет, чи не підтримуєте, чи ви підтримуєте ці зміни до законодавства, чи ні. Але нам з вами разом вдалося зробити ті акти законодавства, які вносились урядом, просто кращими, сильнішими і ефективнішими. І я вам за це щиро дякую. Тепер щодо того, що ми приймаємо. Я прошу, щоб всі не забули, що ми робимо конкретно для країни. Хто міг сподіватися ще декілька років тому, що податок на заробітну платню, єдиний соціальний внесок, який є і був тягарем на бізнес, на працівника і на роботодавця, буде зменшений в два рази, з 41% до 22. І це ваша заслуга, шановні народні депутати. Ми це зробили. Хто міг сподіватись про те, що наша бюджетна децентралізація, яка широко критикувалася, в тому числі і в стінах шановного українського парламенту, дасть можливість збільшити доходи місцевих бюджетів на 40%. І це гроші, які йдуть на лікарні, на школи, на інфраструктуру. Хто міг сподіватись про те, що накінець-то ми з вами прийдемо до ладу в питанні як збору, так і відшкодування податку на додану вартість? Ми разом з вами провели нову систему адміністрування ПДВ. І ми разом з вами сьогодні провели нову публічну систему відшкодування податку на додану вартість. І це також ваша і наша заслуга. Лунало дуже багато додаткових пропозицій. Відповідаючи на питання шановної Ірини Геращенко, ми, з огляду на те, що ви правильно поставили питання про підвищення фінансування Міністерства закордонних справ, додали 200 мільйонів самостійно, 100 мільйонів сьогодні під час засідання комітету і ще 24 мільйона співів на МЗС.
Я шаную позицію, яка була висловлена Радикальною партією сьогодні з приводу того, що нам необхідно створити експортно-кредитне агентство в Україні. Тому уряд приймає рішення про створення такого агентства, і Укрексімбанк повинен стати засновником такого агентства. Ми відновлюємо програми як по мамографам, так і даємо фінансування щодо 400 мільйонів гривень для служби з надзвичайних ситуацій. Ми підтримуємо всі пропозиції депутатських фракцій, які спрямовані тільки на одне – на економічну стабілізацію країни. Я усвідомлюю про те, що це не найкращий бюджет. Бюджет завжди вимагає більше ресурсу, більше грошей і більше витрат. Але ми з вами, шановні колеги, можемо тратити тільки те, що ми заробляємо. 12% додаткового зростання соціальних стандартів у наступному році. В цьому році, завдяки нашому спільному рішенню, ми добавили 13% для пенсіонерів і 19% зростання соціальних стандартів для державного сектору, для вчителів, лікарів, для нашого публічного сектору. Я усвідомлюю про те, що нам треба буде далі працювати не тільки над цим бюджетом, але й над всіма реформами, як податкової, так і медицини, так і освіти. Ми з вами крок за кроком робимо роботу. Ми її реально робимо. 22 місяці. Ніхто не сподівався, що країна зробить такий прогрес. І я залишаюсь оптимістом, не просто єврооптимістом, а українським оптимістом. Ми здатні проводити реформи, ми здатні досягати результату, якщо ми одні і єдині. Єдність – це є наша запорука українського успіху і сильної європейської української держави. Я прошу підтримати наше спільне майбутнє і проголосувати за закон.